У Дніпрі на проспекті Олександра Поля, двадцять два, співробітники ка пе «Дніпроводоканал» замінюють аварійний водогін. Роботи розпочали ще вчора за заявками місцевих мешканців.
Труба застаріла, в поганому стані, потребує заміни на нову. Діаметр сто міліметрів, на таку ж саму і ставимо сто міліметрів.
Причина поломки старої труби – закінчення терміну її експлуатації. Новий пластиковий водопровід буде служити щонайменше п'ятдесят років, стверджують комунальники. Відомо, що роботи проводяться з відключенням водопостачання.
Воду відключили, да, але плануємо до вечора все це полагодити, прокласти новий трубопровід.
Місцеві мешканці позитивно ставляться до того, що комунальні служби оперативно реагують на їх звернення.
Керівники міста, вони е, дуже чемно ставляться до людей, тому роблять ці роботи, не дивлячись ні на що. Дороги, водоканали, все це дуже гарно впливає на стан будинків також. Тому я дуже добре до цього ставлюся.
Зазначимо, що до робіт залучена одна бригада ка пе «Дніпроводоканал» та одна одиниця спеціальної техніки.